Вітаю! У багатьох виникає питання, чому у камері однакові базові ISO при зйомці фото чи звичайного відео, але при зйомці відео у LOG воно чомусь стає іншим. Наприклад, у вас для фото і при зйомці в звичайному профайлі відео базовий ISO 100, а коли ви включаєте зйомку в LOG, то там чомусь базовий ISO стає 800. І всі виробники при цьому кажуть, що ось тут саме в LOG на ISO 800 у вас найкраща якість відео взагалі. А чого ж тоді на фото краща якість на ISO 100? І у цьому відео ми з вами з цим всім неподобством і розберемось. Тож погнали, буде цікаво. Згадаємо про стандарти, які визначають ISO, про які я і розповідав у відео, посилання на яке зараз буде тут десь вгорі екрану. В двох словах, стандарт ISO стосується фінального результату. Тобто ставите таку циферку в камері чи вкладаєте в камеру таку плівочку і отримуєте передбачуваний результат. У цифровій камері результат, який ви бачите, включає в себе ще й внутрішню обробку вашого RAW закладеним профайлом, тобто інструкцію, згідно якої камера якось там проявляє цей ваш RAW, щоб отримати знімок або кадр відео. Log – це, власне, такий самий внутрішній профайл, але зроблений для того, щоб вижати з вашої камери максимальний динамічний діапазон у відео. Як це робиться? Простіше пояснити на прикладі. Коли ви знімаєте якусь яскраву сцену, ви знімаєте так, щоб зберегти деталі у світлих частинах знімку, а потім витаскуєте тіні, ну як правило. Тобто експонуєтесь, наприклад, у мінус 3, щоб потім додати плюс 3 тіням і отримати гарну картинку. Log profile покликаний зробити, власне, те саме за вас для відео, тобто витягнути тіні та всунути якомога більше світлих ділянок. І, як правило, корекція і складає тих самих 3 стопи. А чого так не робити при обробці, як то роблять у фотографії, запитаєте ви? Тут справа у тому, що більшість відео, яке ми бачимо на телевізорі чи там на комп'ютері, має лише 8-бітний колір. Це, по суті, JPEG. Багато ви при обробці деталей світла чи тіней можете витягнути з нього. Так отож, відносно нові камери знімають у 10 біт, а це вже ого. Але це все одно, вважайте, ну, крутіший JPEG. Звичайно, вже досить багато камер, які вміють писати відео навіть у RAW, але з'явилися вони плюс-мінус масово відносно нещодавно. А до цього все одно треба було якось знімати. Ну і, власне, RAW відео це все ще занадто складно для пересічного знімаки і використовується в реальному житті нечасто через дуже великі розміри файлів. Так от, ці 8, 10, 12, 14 біт треба розглядати саме як динамічний діапазон, бо, по суті, це він і є. А log – це профайл, зроблений так, щоб утиснути якомога більше динамічного діапазону в динамічну зону вашої камери, з тим, щоб нічого не втратити ні в темних, ні в світлих ділянках. Але чому ж все одно базовий ISO 800, а не 100? Насправді просто тому, що це і є ваші три стопи – 100, 200, 400, 800.
Камера насправді так само знімає на своєму базовому значенні, але щоб обманути експонометр, всі інші налаштування камери, а також дати підказку користувачу, тобто вам і мені, вона просто демонструє показник 800 і відповідно до нього гістограму, вейвформу, ставить витримки діафрагми і так далі, знімаючи на 3 стопи нижче, ніж то мало би бути у звичайних налаштуваннях, але застосовує при цьому профіль, де тіні підняті на 3 стопи, а світло трохи притиснуто. А насправді ISO чи якісь інші налаштування ніяк не змінюються. Це знову-таки загальне. Більш детально різні логи оптимізовані під різні камери. Саме тому у того ж, наприклад, Canon чи Sony є декілька видів цих логів, типу C-Log 2, 3 і так далі. Вони оптимізовані під можливості різних камер, і тому можуть давати на різних камерах помітно різний результат. Плюс у різних камерах може бути і по-різному налаштований сам log, створений. Не обов'язково саме на точно плюс 3. Наприклад, у мого Nikon Z8 базовий ISO 64, але log у нього все одно 800. Тому є купа нюансів, як треба знімати на ту чи іншу камеру, на той чи інший log. Але це, мабуть, тема для окремого відео, якщо воно комусь взагалі цікаво. Поки що підсумуємо цю частину розповіді про наше базове ISO. Ваше базове ISO при зйомці log ніяким чином не змінюється. Змінюється лише те, що вам показує камера просто для того, щоб всі інші налаштування перерахувалися для отримання необхідного результату. От і вся магія. Про базовий ISO, я обіцяю, буде окреме відео, і якщо цікаво, що воно таке та звідки береться, це подвійне потрійне базове ISO. І як воно працює, то лайк, дзвіночок, от це от усьо, щоб не пропустити його. А поки пам'ятайте, все буде Україна. Гарних вам кадрів і до нових цікавих зустрічей. Па-па.